Доброго ранку! Це Свідомість Крішни Україна. На нашому каналі ми прославляємо послання Шріли Прабхупади, послання про чисту відданість. Шрі Ішопанішада, мантри десята та одинадцята. Плоди практики чистого знання дещо інше, ніж розповсюдження невігластва. Так пояснили досвідчені мудреці. Той, хто здатний зрозуміти водночас обидва шляхи, шлях незнання і трансцендентного знання, лише той може подолати кругообіг народження та смерті і насолоджуватися повним блаженством безсмертя. Шріла Прабхупада пояснює. Шрі Ішопанішада рішуче застерігає нас від поширення неуцтва. Вчені винаходять новітню смертоносну зброю, призначену на знищення сусідніх країн. Студентам сучасних університетів не дають жодного уявлення про вічні принципи. Вони геть не мають віри в жодну настанову священних писань. Принципи релігії викладаються лише задля імені й слави, а не заради того, щоб дотримуватися їх на практиці. Через те ворожнеча присутня не лише в соціальній і політичній сферах, але й у галузі релігії. Від сотворення матеріального світу всі прагнуть жити вічно, але закони природи невблаганні. Усіх торкнеться рука смерті. Ніхто не хоче помирати, ставати старим чи хворіти. Однак закони природи нікому не прищеплюють імунітету від смерті, старості або хвороб. Також жодні досягнення у сфері матеріалістичного пізнання не вирішать цих проблем. Матеріалістична наука може винайти атомну зброю, щоб прискорити прихід смерті, але вона не може відшукати нічого, що захистило б людину від жорстоких пазурів хвороб, старості та смерті. Шрі Ішопанішада наставляє нас не вдаватися до таких обмежених спроб перемогти в боротьбі за існування. Усі запекло борються за існування, але закони матеріальної природи настільки суворі й точні, що не допустять, щоб хтось подолав їх. Щоб досягти вічного життя, людина повинна бути готовою повернутися до Бога. Процес, яким можна повернутися до Бога, це окремий розділ знання, якого слід набути з явлених священних текстів, якими є Бхагавад-гіта та Шрімад Бхагаватам. Лише звернувшись до священної літератури і оволодівши трансцендентним знанням, можна стати щасливим у цьому житті і, залишивши матеріальне тіло, досягти сповненого радості вічного життя. Зумовлена жива істота забула про свої вічні стосунки з Богом.
І помилково вважає, що немає нічого вищого за її тимчасову батьківщину. Щоб нагадати забудькуватим живим істотам, що їхня домівка не тут, у цьому матеріальному світі, Господь милостиво являє нам священні тексти у різні часи, у різних країнах світу. Жива істота духовна по своїй суті, та вона може стати щасливою, лише повернувшись до Бога, до своєї вічної духовної батьківщини. Дякуємо за увагу. Буде ще багато.